Зветься Україна хлібним краєм, традиції свої вона зберігає. Хоч кажуть, живуть не хлібом єдиним, але про нього пам'ятаємо щоднини. Україна знана своїми традиціями, житами, пшеницями. Також славиться вона смачними паляницями. А маленьке зернятко, що в землю упало, перш ніж до столу нашого прийти, довгу путь воно здолало від землі до хлібороба руки. Сонячне проміння землю зігріває, теплі дощі напувають поля, зернятка наливаються, колос достигає, і отже хвилюється пшениця золота. Хлібороби спочатку збирають зерно, обробляють, молотять на борошно його. Пекарі тісто замісять із нього, потім вже хлібом прийде він до столу. Не лише хліб, смаколики різні роблять зі здобного українського тіста, паски, пиріжки і короваї. Знають всі, смачнішого немає. Отже, бережіть і поважайте хліб і руки, що його зростили. Шлях, який пройшов, не забувайте. Хліб дає всім нам життя і сили.